Привіт! Хочу з вами поділитися своїми спостереженнями на рахунок, як використовувати дієслово lassen. Отже, lassen зустрічається в таких значеннях. Lassen як основне дієслово, яке перекладається просто залишити щось десь, щось десь, пам'ятаєте мою ластівку? Ластівка залишила гніздо й полетіла. Але lassen ще буває в таких наказових конструкціях, перекладається як пусти. Наприклад, пусти кота в хату, пусти мою руку. Розумієте? Або lassen ще використовується теж в наказовій конструкції, типу як хай спить, чи там хай йде додому, чи хай там їсть, що хоче. Отакі є конструкції, і в них буде, власне, цей lassen. Або, наприклад, дозволь мені вже говорити, чи дозволь їй щось слово сказати. Типу, дай їй слово сказати, залиш їй слово сказати. Ну, от якесь таке дуже воно, знаєте, вредне. Ну і lassen ще вживається з інфінітив плюс lassen в значенні щось робити, але дати це робити комусь. Не самому, а комусь. Наприклад, не самому волосся фарбувати, а пофарбувати волосся в перукарні, щоб це хтось зробив. Не самому машину ремонтувати, а reparieren lassen, а залишити комусь її ремонтувати. Ось в такому значенні. Ну і ми зараз їх, відповідно, детальніше зустрінемося. Перше – це залишити, залишити когось щось. Ich lasse meine Tasche zu Hause. Я лишаю мою сумку дома. Wir lassen ein paar Äpfel für den Saft. Ми лишимо декілька яблук для соку. Er lässt mich im Zentrum. Він залишить мене в центрі, а сам десь поїде далі, наприклад. Тепер це в нас є в тому відео, де я розказую про ці різні варіанти слова lassen, verlassen і так далі. Пусти або пустіть. Дуже цікаво з цим. Lass die Katze rein. Пусти кота всередину. В хату мається на увазі. Lass den Hund raus. Випусти собаку. Типу, пусти його на вулицю. Lassen Sie meine Hand. Пустіть мою руку. Тобто залиште мою руку. Lassen Sie mich rein. Пустіть мене в хату. Або lassen Sie mich raus. Пустіть мене на вулицю. Ну, таке взагалі з цим пустіть цікаво дуже. Інша справа, коли нам треба ось так от сказати. Хай робить. Типу, хай спить, хай їсть, хай п'є, хай гуляє. Або це ж саме хай робить, ми можемо сказати, дай хай робить. Або дозволь їй це робити. Ви розумієте, з кількома нюансами українською можна його по-різному сказати, буде воно означати одно те саме.
Німецькою ж воно, дивіться, як буде звучати. Lass sie das machen. Типу, залиш її це робити. Хай робить по-нашому. Але ми мусимо собі цю конструкцію брати таким чином, як залиш її це робити. Зараз подивимося детальніше. Наприклад, хай поспить. Lass schlafen. Якщо ми не називаємо нікого. А якщо хочемо когось назвати нижче, бачите, lass sie або ihn, залиш її чи його спати. Lass sie schlafen. Можна замість там її чи його назвати ім'я, наприклад, lass die Frau schlafen. Або ще більше слів можемо всередину в гамак накидати. Lass sie noch halbe Stunde schlafen. Хай ще півгодинки поспить. Ну, отак от. Хай ще півгодинки поспить. Ви пам'ятаєте, що якщо ви хочете сказати оце от хай ще там зробить, хай сидить, хай встає вже, то вам треба сказати lass на початку, всерединці гамак і в кінці оте дієслово. Нехай сама їсть. Lass sie selber essen. Хай сам чистить зуби. Lass ihn selbst Zähne putzen. Нехай сидить на вулиці. Lass sie draußen sitzen. Або sie, або ihn, знову ж таки. Хай малює чи читає. Lass die Frau malen oder lesen. Хай дивиться телевізор. Lass sie fernsehen. Lass Anna fernsehen. Тобто те, що я позначаю в дужках, можна собі називати, як ви хочете. Чи це буде ім'я, чи це буде вона, чи це буде його. Ми маємо тільки його перекладати все в акузатив, тобто залиш його, залиш кого це робити. Останнє. Хай не йде спати після обіду. Lass Anna am Nachmittag nicht schlafen або nicht schlafen gehen. І так теж може бути. Ну, наступне значення. В значенні типу, ну, якби дозволь комусь щось робити. Lass Anna schon sprechen. Дозволь вже Ані говорити. Lass mich endlich rausgehen. Дозволь мені вже врешті-решт піти погуляти. Lass die Kinder länger schlafen. Дозволь дітям довше поспати. Або залиш дітей довше спати. Теж можна перекладати. Lass sie bis 11 Uhr fernsehen. Дозволь їй до 11 дивитись телевізор. Або залиш їй до 11 дивитись телевізор. Lass sie machen, was sie will. Дозволь їй робити, що вона хоче. Ну, таке вредне, розумієте? Просто треба постійно продумати собі, де ти це хочеш сказати українською, а тоді спробувати використати німецькою. Це треба відчути. Ще є такий вредний нюанс, коли ми кажемо, наприклад, я відріжу штани, коли я це зроблю сама, бачите, на першій картинці беру ножниці і відрізаю штани, тому цьому буде відповідне перше речення «Ich schneide meine Hose».
А коли я відріжу штани, тобто піду в ательє і мені їх відріжуть, але я ж кажу, що я відріжу штани, то це я залишу мої штани різати комусь. Ich lasse meine Hose schneiden. Тобто в першому ми беремо тільки schneiden, а в другому schneiden lassen – відрізати, залишити комусь. І оця от подвійна інфінітивна конструкція щось робити з словом lassen використовується тоді, коли ви будете не самі виконувати дію. Наприклад, пофарбувати волосся. Не самому, теж буде färben lassen. Поремонтувати машину не самому, а комусь віддати. Reparieren lassen. Чи, що ми ще можемо сказати? От ногті зробити комусь. Machen lassen, так само. Відповідно, подивимося це у таких варіантах. Ich färbe meine Haare і ich lasse meine Haare färben. В першому я це сама роблю, я фарбую, а в другому ich lasse meine Haare färben теж фарбую, але залишу комусь фарбувати, віддам комусь фарбувати. Ich repariere mein Auto, сам типу ремонтую, і ich lasse mein Auto reparieren, тобто залишу комусь його ремонтувати. Ich mache Nägel am Samstag, ich lasse Nägel am Samstag machen. Різниця в тому, що в першому реченні ви це будете робити самі, а в другому хтось вам це зробить, ви залишите свої ногті в суботу комусь робити. Гірше цю конструкцію побачите в реченнях з модальними дієсловами та в минулому часі. Зверніть увагу, що з модальним ми знаємо, що ми в кінці дієслова беремо в інфінітивах, там без проблем. Ich will meine Haare schneiden lassen. Тут все зрозуміло, чітко дуже. А ось в минулому часі запам'ятайте, що якщо у вас є оця інфінітивна конструкція інфінітив плюс lassen, то в минулому часі, вживши дієслово допоміжне habe, жодне із цих двох інфінітивів не зміниться в минулу форму, тобто ніколи не буде ніяких geschnitten чи gelassen, будуть два інфінітиви стояти в минулому часі. Отже, я постригла волосся, тобто відрізала волосся, буде звучати Ich habe meine Haare schneiden lassen. Те саме з усіма, подивіться, в модальному Ich soll meine Nägel machen lassen, мені треба це зробити. І Ich habe meine Nägel machen lassen, це вже я зробила. Не gemacht, gelassen чи ще якось. В жодному випадку. Тобто ось ця конструкція, там, де ми дію робимо кимось, з lassen словом, так? Чи machen lassen, чи schneiden lassen, чи reparieren lassen, в минулому часі з допоміжним дієсловом haben не міняє ніяк дієслово.
<clears throat> Але ж ви скажете, а коли ж буде gelassen саме по собі, в яких випадках воно буде? Gelassen буде тоді в кінці з ге, коли це буде перекладатися як залишила, як основне дієслово. Наприклад, Ich habe meine Tasche zu Hause gelassen. Я мою сумку залишила вдома. Тут воно одне єдине основне дієслово стоїть в кінці з ге. Er hat die Kinder bei Oma gelassen. Він залишив дітей у бабусі. Wir haben unser Geld gelassen. Ми залишили гроші. Десь там вдома, можливо, чи в банку. От така справа з цим gelassen. Отже, в минулому часі gelassen буде тільки тоді, коли, пам'ятаєте, ми говорили з вами про його перше значення, коли воно перекладається як залишити. А в ось цій інфінітивній конструкції machen lassen, reparieren lassen, schneiden lassen в минулому часі ці інфінітиви не міняються, стоять так, як вони є. Отже, давайте зробимо домашнє завдання. Залиш мене в спокої. Хай Аня іде. Ми залишили гроші дома. Я хочу машину пофарбувати. Мається на увазі десь. Я підрізала свої білі штани. Теж десь. Пусти медсестру в хату. Мається на увазі всередину. Випусти її. Хай сусіди говорять. Хай книжка тут лежить. Хай черевики тут стоять. Ну, і можете зупинити, так як ми завжди любимо робити кадр, і поробити свої речення. А тепер перевіримо. Lass mich in Ruhe. Lass Anna gehen. Wir haben Geld zu Hause gelassen. Ich will mein Auto färben lassen. Ich habe meine weiße Hose schneiden lassen. Lass die Krankenschwester rein. Lass sie raus. Lass die Nachbarn sprechen. Lass das Buch hier liegen. Lass die Schuhe hier stehen. Ну, ось і все. Приємної вам роботи, німецька легко з Легкою. До наступних зустрічей!